Була у Києві і зворотньо їхала поїздом Інтерсіті Плюс. Їхала другим класом. Але ж я колись знаю, що коли я придбала квиток на Інтерсіті Плюс, я очікувала його у залі підвищеного комфорту безкоштовно. Прийшла я зі своїм квитком другого класу у зал підвищеного комфорту, показую його, а мені дівчина каже, що тільки ті пасажири, які мають квиток першого класу, вони можуть відвідувати цей зал. До чого я розказую? Це до того, що не всі знають, що якщо у вас є квиток Інтерсіті Плюс, перший клас, ви можете очікувати потяг у залі підвищеного комфорту. Він дуже відрізняється від звичайного залу, там м'які шкіряні крісла, там мало людей, і це зручно. Ті люди, які не мають квитків на цей потяг, вони відвідують цей зал тільки за додаткові кошти.